Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗСУ мають можливості завдавати глибинних ударів по ворожих тилах, пише Сергій Згурець у власному блозі для Еспресо. А яким способом це робиться, хай залишається таємницею. Головне, щоб був яскравий, ефективний і потрібний для нас результат. Влучання акуратне, але дієве. Так сьогодні повідомила ОК «Південь» щодо ударів по мосту у Новій Каховці. Було зазначено, що наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Каховський міст є однією з переправ через річку Дніпро у Херсонській області. Іншими словами, є Антонівський автомобільний міст та Антонівський залізничний міст у Херсоні, що за 70 кілометрів від Нової Каховки. Ці мости забезпечують логістику усього ворожого групування на правому березі Дніпра на Херсонщині. Там ворог займає територію, яка має довжину 150 кілометрів, ширину 60 кілометрів, загальним складом у 15 тисяч російських окупантів. Противник і далі намагається перекидати додатково особовий склад до цієї пастки, яку ми скоро закриємо. Нагадаю, що після попередніх влучень до Антонівського мосту все сполучення російського групування здійснювалося через Нову Каховку. А після ударів по Каховському мосту ситуація для ворога на цій ділянці виглядає критично. Можна спрогнозувати, що вони спробують активізувати ремонтні дії, що дуже складно, і наводити переправи, але це гра на порядок менше. З точки зору ефективності у порівнянні з використанням тих мостів, якими вони користалися. Нам треба і далі дотискати противника, перерізати сполучення і примушувати ворога добровільно залишати нашу землю. Надзвичайно цікава інтрига навколо ударів по Криму. Нагадаю, 9 серпня на військовій авіабазі у Саках поблизу селища Новофедорівка пролунали кілька потужних вибухів. Стовпи диму було видно на значній відстані, як на суші, так і на морі. Це викликало паніку у населення та спричинило кілометрові затори. Міноборони заявило, що сталася детонація кількох авіаційних боєприпасів. Бачимо, що це не відповідає дійсності. Потім було відео, на якому продемонстровано знищення літаків, і це гарний факт, тому що там був розміщений 43-й авіаційний полк, а також бомбардувальники Су-24, винищувачі Су-30 та Су-34. Після ударів було повідомлення Міністерства оборони України, що знищено 9 ворожих літаків, а також склад з боєприпасами. Вартість одного літака Су-34 близько 40 мільйонів доларів. А наслідки ударів говорять про те, що 300 мільйонів доларів – це відчутні втрати противника. Удар по авіаційній базі спричинив дискусію в експертному середовищі. Відстань до позицій ЗСУ близько 200 кілометрів. Де-факто, якщо використовувати далекобійну зброю, то потрібно ще 230-250 кілометрів. І в цьому сенсі не було жодного зразка озброєння в арсеналі української армії, яка могла б виконати таку роботу. Ми дискутували, що це могла бути «Атакамс» або доопрацьована ракета «Нептун». Ці висновки спиралися на твердження New York Times, яке з посиланням на анонімного представника Міністерства оборони України говорило про те, що цей удар було завдано українською зброєю, що і спричинило таку дискусію.
Сьогодні додалася нова складова. Інакше американське видання Washington Post написало про те, що є нова версія вибухів на військовому аеродромі космічних сил Росії. І сталим у цій версії є лише видовищні вибухи. Постраждалі ворожі об'єкти та літаки, але не згадується про далекобійну зброю. Говориться, що це справа рук українських спецпризначенців, і про це повідомив виданню Washington Post представник українського уряду. Співрозмовник газети не уточнював деталі, але це демонструє можливості українських сил завдавати ударів по глибокому тилу окупантів. У цьому ж повідомленні Washington Post згадується цікавий момент для офіційного представника США, який на умовах анонімності повідомив, що американська зброя під час атаки у Криму не використовувалась, але ця атака знаменує якісні зміни у форматі наведення бойових дій, а також демонструє здатність українських сил завдавати удари набагато глибше у тил росіян, ніж вважалося раніше. Додам ще одну деталь. Вчора було завдано ударів не лише по об'єкту у Новофедорівці, але й по об'єкту у Новоолексіївці. Це склад з боєприпасами, який був розташований на відстані 150 кілометрів від лінії фронту. Тобто, фактично, українська армія має можливості для того, щоб завдавати глибинних ударів. А яким способом це робиться, хай залишається таємницею. Головне, щоб був яскравий, ефективний і потрібний результат для нас. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.